Треба підкреслити, Генеральний штаб підтвердив напередодні ураження аеродрому Енгельс, який знаходиться в Саратовській області Російської Федерації, який відбувся ще вчора. Там зафіксовано, до речі, було пожежу, вибухи та вторинну детонацію боєприпасів. Але чому це так важливо? Справа в тому, що аеродром Енгельс два, звідси злітають стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С та Ту сто шістдесят, які несуть смертоносні крилаті ракети Х сто один. Ці ракети – це головна зброя Росії для масованих ударів по українських містах. Але тепер цей аеродром палає, а ракети вибухають на землі. Енгельс два зазнав наймасованішої атаки дронів за весь час, так повідомляла місцева влада. А Міністерство оборони Російської Федерації заявляло про нібито збиття сто тридцять двох українських безпілотників. А також керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко повідомляв, що в результаті атаки знищено певну кількість крилатих ракет Х сто один. За його словами, на цьому аеродромі зберігається найбільша кількість ракет, які використовуються для ударів по Україні. І, звичайно, знищення цих ракет – це не лише зменшення кількості обстрілів, але й значний удар по логістиці та боєздатності російської армії. За повідомленнями місцевих джерел, після вибуху уламки просто розлетілися в радіусі близько п'яти кілометрів, що свідчить про потужну детонацію боєприпасів.